Вбивство Парубія, справа рук Росії, загадкова смерть львівського священника під час військових навчань та зґвалтування дитини вісімнадцятирічним парубком. Вітаю глядачів ютуб-каналу Львівської мануфактури новин. Мене звати Карина Нечитайло, і далі ви почуєте про ці та інші кримінальні новини, які вразили Львівщину цього тижня. У справі вбивства Андрія Парубія з'явилися нові приголомшливі деталі. Слідчі знайшли пістолет, з якого стріляли. Зброю підозрюваний ховав у спеціально облаштованому схроні у лісовій місцевості. На пістолеті Макарова виявлено сліди Д Н К кілера. Також правоохоронці мають відеодокази, як підозрюваний облаштовував схованку зі зброєю та звітував про це. Кому ж звітував, запитаєте ви? А от правоохоронці зібрали докази того, що підозрюваний працював на спецслужби Р Ф і передавав ворогу інформацію про Зе Ес У. Як сказав сам Михайло Сельніков під час допиту, Росія дала йому і зброю, і кошти для виконання цього злочину. Підозрюваний не приховує, що якби була така можливість, то вбив би іще когось з українських політиків.
За даними слідства, він тривалий час готувався до вбивства народного депутата, збирав інформацію про маршрути та місця перебування Андрія Парубія, а також отримав від спецслужб вогнепальну зброю.
Я думаю, що нехай буде. Вони та вони допомогли. Вони мені допомогли грошима, зброєю.
Після вбивства він заховав пістолет, сподіваючись застосувати його у майбутньому, та намагався знищити інші докази.
Що завгодно, але ствол я не хотів віддавати. Якщо б склались такі обставини, що впала стріляти, я його залишив. О, хотілося таке. Доведеться. Нас же кандидатів, знаєте. Кого ви маєте на увазі серед кандидатів? Ну, нашу владу, якщо хтось ще, то я б залишив.
Через нові обставини вбивства справу доповнили новими статтями про державну зраду та виправдовування російської агресії. Під час останнього судового засідання суд продовжив тримання під вартою підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія, а саме тримання під вартою без права на заставу на шістдесят діб. Правоохоронці продовжують розслідування. Львівський священник помер під час військових навчань за загадкових обставин. Йдеться про сорокашестирічного Ореста Чорного, який понад двадцять років служив Українській греко-католицькій церкві у трьох парафіях Львова. На початку листопада цього року його мобілізували до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Згодом його відправили на військові навчання у Чернівецькій області. Однак менше аніж через місяць стало відомо про його смерть. Трагічну новину повідомила церква Покрови Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це. Однак ані Львівський Те Це Ка, ані Чернівецький про інцидент офіційно не повідомляли. Причину смерті священника не розголошують.
тринадцять років тюрми присудили ґвалтівнику дитини на Левандівці у Львові. Прокурори довели провину вісімнадцятирічного львів'янина, який зґвалтував дванадцятирічного хлопчика. За матеріалами справи, в обідній час молодик прийшов на дитячий майданчик, де попросив у дітей допомогти відремонтувати скутер. Взамін же пообіцяв солодощі. Хлопчик погодився допомогти незнайомцю. Вони разом попрямували у хащі, де чоловік скористався малолітнім віком та безпорадним станом потерпілого і зґвалтував його. Після чого втік з місця подій. Дитина, на щастя, розповіла про те, що сталося батькам. У той же день ґвалтівника затримали. На жаль, злочини проти дітей у сучасному, не побоюсь цього сказати, трішки жорстокому світі не рідкість. Дуже часто малолітні стають жертвами булінгу, знущань та насильства. Як же батькам вберегти свою дитину від подібних інцидентів і розпізнати, що дитина стала жертвою кривдника, ми поговоримо з Ольгою Голубицькою, психологинею, психотерапевткою та залученою спеціалісткою організації ес о ес Children's Villages. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день.
Отож, говоримо сьогодні на таку дещо делікатну і неприємну тему про е, насильство проти дітей. Е, і пропоную вам розпочати з того, загалом, е, як батьки можуть зрозуміти, що дитина стала жертвою. Можливо, не всі діти одразу зможуть е, про це розповісти, то в такому випадку на що варто звернути увагу?
В першу чергу це буде зміна поведінки. Загалом, в більшій кількості це замкнутість, особливо якщо це булінг, то дитина замикається в собі або стає такою агресивною, дистанційною, відстороненою, вона не хоче йти на контакт, вона часто каже, що ви мене не розумієте. І треба зробити акцент, що це не тривала однакова поведінка, наприклад, підліткова, а дитина прям змінює свою стратегію. От у вас є якась комунікація з дитиною, ви вже до неї звикли, і тут дитина якось починає себе нестандартно вести. На це потрібно звернути увагу. У випадку із, наприклад, домаганнями або сексуальним насиллям почнеться ще якась дуже така а, дивна увага до свого тіла або, навпаки, неувага. А, тобто дитина може дивитися, що якось її тіло дуже, вона буде вважати товсте чи огидне, чи його потрібно заховати, чи з'являться якісь такі страхи, я нікуди не піду, я буду сидіти вдома і ні з ким не буду розмовляти, навіть з тим, з ким у мене був до цього контакт. Будуть нічні якісь жахи, Може бути, навпаки, наприклад, дитина буде носити весь час один і той самий одяг, і він навіть може так трошечки засмердітися. Це також може бути така поведінка, яка буде говорити про те, що дитина ніби хоче відштовхнути від себе, від свого тіла, щоб воно перестало бути привабливим для когось. Якщо це маленькі діти, а, на жаль, маленькі діти також у нас страждають від сексуального насилля, то у них досить часто це ще проявляється тим, що з'являється енурез, це коли вони пісяються, або енкопрез, коли вони не тримають кал, тому що це є такі зони, насильники не завжди е, гвалтують тільки геніталії, але й інші частини, а, та, такі отвори, і тому у дитини починає порушуватися всі ці процеси, на це дуже важливо звертати увагу. В таких випадках у мене були в практиці такі історії, коли дитина був енкопрес, і діти не могли, батьки не могли зрозуміти, чому там семирічна дитина себе таким чином раптом щось змінилося, і потім дуже повільно, в ігровій формі було трошку-потрошку виявлено, що у неї сталося таке насилля. Ну і треба розуміти, що насилля сексуальне до дітей найчастіше чинять близьке оточення. Тобто це не незнайомці на вулиці, досить рідко це незнайомці. Найчастіше це хтось, хто є довірливим її колом, саме тому діти не говорять про те, що трапилося, і тому вони дуже часто сумніваються, чи потрібно про це сказати. І важливо навчати дітей таким правильним кордонам і комунікації.
От якраз цю тему хотіла би з вами продовжити про кордони комунікації. Як ви вже влучно згадали, що небезпечними можуть стати не лише незнайомці, а й оточення. На жаль, батьки не можуть кожну секунду проконтролювати, з ким спілкується їхня дитина. То що батьки можуть зробити від себе, не знаю, розмови, пояснення, аби вберегти дитину від таких негативних випадків?
Мгм. Дуже важливо з маличку дитину навчати правилу «стоп». Це можна робити навіть вже з дошкільниками, е, можна це тренувати такою грою, м, коли, е, дитина стоїть на відстані до тебе, і вона починає на тебе йти, і ти висуваєш руку, кажеш «стоп». І ти їй кажеш, що коли я скажу тобі «стоп», отак рукою, ти маєш зупинитися. Потім ти йдеш на цю дитину і кажеш, і коли тобі стане некомфортно, і ти хочеш, щоб я зупинилася і не підходила до тебе, скажи мені «стоп». Тобто це має бути аж в ігровій такій формі, дитина з маличку, з раннього-раннього віку має бути навчена, що вона має право, це дуже важлива ключова, а, така теза, вона має право зупинити будь-яку людину, коли вона не хоче, щоб ця людина до неї підходила. А далі навчити, що треба бігти і кликати на допомогу, і звертатися за допомогою. Дуже часто булінг і е, сексуальне і фізичне насилля переживають діти, яких навчили бути хорошими дітьми, діти, яких навчили терпіти, діти, яких навчили бути вихованими, слухняними, не кричати, не балуватися, виконувати вказівки. Отакі діти досить часто втрапляють в такі ситуації, тому що коли відбувається жахлива подія, вони не можуть сказати «стоп», вони будуть боятися образити людину, образити тим, що вони відмовлять, вони не вміють відмовляти, і таким чином відбувається така історія. З також, якщо ми говоримо про сексуальне насилля і профілактику, обов'язково з трьохрічного віку називати у дітей геніталії своїми назвами, не е, називати це якимись там краніками чи ще чимось, інколи так батьки соромляться називати е, органи такими, якими вони є. І тоді, якщо з дитиною щось відбувається, вона не може пояснити, що з нею відбулося, бо вона не знає назви, а батьки думають, що дитина балується і грається. Тоді ми не можемо дізнатися, що з нею сталося. Тому е, є в нас багато книжок е, в Україні для дітей від раннього віку про сексуальну просвіту, як за собою доглядати. І в цих книжках завжди є розділ, що таке насилля, як себе захистити, куди звернутися по допомогу. І чим освіченіша дитина, тим швидше вона відреагує. Чим менше дитина знає, що з нею відбувається, тим менше в неї є шансів ідентифікувати це і зупинити цей процес. Тому це розмови такі. А також дуже важливо виховувати таку сміливість говорити на будь-які теми. Це залежить від батьків, щоб батьки могли поговорити з дитиною на будь-яку тему. Дитина знала, що вона може принести їй навіть щось таке дуже соромне, вона щось зробила, наприклад, погане, і навіть якщо ти щось таке огидне принесеш, батьки це приймуть, і на цю тему можна буде поговорити. Тоді є шанси, що дитина зможе це донести. Ну, такий третій варіант – це треба навчити дитину кричати. Інколи можна з нею прям грати в ігри, де вона може голосно кричати, голосно відштовхувати, і тоді в неї прям така навичка автоматично сформується, і менше буде шансів, що вона буде заклякати, бо вона в ситуації стресу буде знати, що кричати можна, кликати на допомогу можна, відштовхувати можна, і це все добре, і цього не треба соромитися.
Ви вже дуже влучно згадали про оце, оцю довіру і діалог дитини між батьками.
Мгм.
Тож, якщо вже так сталося і а, дитина мала якийсь такий негативний досвід, а, що зробити батькам, аби встановити оцей такий довірливий діалог з дитиною, щоб дитина все ж таки про це розповіла, щоб вона могла бачити батьків як людей, які не насварять, а допоможуть, і могла їм довірити свій біль?
А якщо вже є така підозра, що щось сталося, ти бачиш, що дитина твоя якось веде себе е, нестандартно і так закрадається у тебе думки про такі якісь страшні речі, дуже важливо дитину не нахрапом таким брати, допитувати, розпитувати. Тобто можна е, такий закласти якийсь час, де ви кудись підете гуляти, або ви разом будете дивитися якийсь фільм, можна підібрати який-небудь фільм, де дитинка переживає щось, хтось до неї несправедливо а, відноситься. Навіть з підлітком є такі фільми, а, здається, є такий фільм про насилля «Добре бути тихим, тихонею», а, де також це такий фільм про те, як хлопчик переживав насилля. Тобто можна підібрати якийсь такий фільм або такі обставини, де вже щось таке відбудеться, і потім почати просто з тим, що, знаєш, я там тебе дуже люблю, а я бачу, що твоя поведінка трошечки змінилася, а, чи не хочеш ти мені щось розповісти? А, дитина може сказати там ні, ну, бо це пряме запитання, але вона вже так буде знати, що за нею спостерігають, і батьки її до чогось підводять, але це можна зробити в декілька таких етапів. Так, так, провести трошки час, задати запитання, чи не хочете мені щось розповісти. Дитина може відмовитись, сказати, окей, добре, добре, я тобі довіряю, і знов прийти через деякий час, запланувати час поряд, і тоді, якщо ви вже знаєте, що це запитання було, воно без відповіді, наприклад, почати а, таку легку розмову про своє дитинство, про якийсь свій випадок, що от, знаєш, у мене таке було в дитинстві, я коли була в твоєму віці, то там мене булили, або один раз там на мене напав чоловік на вулиці. І діти досить часто, якщо це їх тема, вони так включаються і кажуть, що справді, а в тебе таке було, да? А що ти робила? І ви так, о, ну так, зараз розкажу тобі, бачу, тобі це цікаво. То я там себе захищала, або побігла до батьків, або навпаки, я засоромилася сказати, я дуже довго мовчала і потім жалкувала, що не сказала. Ну і от якусь таку історію розповісти. І дитина така, угу. Вона вже знає, що у тебе є якась, якийсь такий досвід, який ти можеш зрозуміти, тобі можна це розповісти. І або в цю зустріч, або якщо знов така пауза, і вона не хоче розповідати, ти так відходиш і знов через деякий час заводиш якусь розмову уже з тим, що, слухай, я пам'ятаю, тобі розповідала історію, і тобі було цікаво, і я так хочу з тобою поділитися таким своїм найбільшим страхом, що щось з тобою станеться, а ти мені не скажеш. Давай поговоримо про те, як, може ми придумаємо якесь кодове з тобою слово, що ти скажеш мені, що щось станеться, або щось ти хочеш, щоб я зробила, щоб тобі було безпечніше зі мною. І десь на якомусь такому вже етапі, коли це декілька м'яких дуже підходів, дитина вже може сказати, що, ну, знаєш, вже сталося.
Так, і тоді треба все покинути, всі вимкнути телефон, так, можна прям демонстративно це сказати, що так, я все вимикаю, я з тобою, що би ти мені не розповів або не розповіла, е, все буде тут, і я обіцяю, що тебе ні за що не будуть сварити, ні за що звинувачувати, і ми з усім впораємося. І якщо в тебе є якесь прохання, інколи діти кажуть, я хочу, щоб ти не йшла нікуди, то ви говорите, добре, я виконую будь-яке твоє прохання, тільки, будь ласка, розкажи мені, що сталося. І тоді, якщо вже щось сталося, дитина попросила не говорити, ви з нею так м'яко говорите, що я пам'ятаю, що ти мене попросила не говорити, але я маю тобі сказати, що це насилля, і нам через деякий час, коли ти будеш готова, доведеться щось зробити. Розкажи мені, як би ти хотіла або хотів, щоб це відбулося. І якщо це робити м'яко, от такими поступовими маленькими кроками, дитина розповість. Вона зможе довіритися. Але важливо, так, знаєте, підійшов, відійшов, підійшов, відійшов. Тому що якщо це отак лізти в душу, то дитина це також сприйме як насилля, ще більше розкри-, закриється і не захоче розповідати.
Дуже вам дякую, пані Ольго, за включення, за всі ці корисні поради. Я сподіваюся, що вони справді допоможуть батькам налагодити стосунки зі своїми дітьми, аби не допустити жодних негативних інцидентів в житті малечі. Ще раз хочу вам подякувати. На все добре.
Дякую.
До смерті забив знайомого під час застілля. На Львівщині в одному із сіл Щирецької громади двоє чоловіків віком шістдесят шість і сімдесят дев'ять років розпивали в кухні алкогольні напої. Під час застілля між ними виникла сварка. У ході конфлікту гість почав бити господаря помешкання кулаками, ногами та предметами побуту, які просто йому потрапляли під руку. Від отриманих травм сімдесятидев'ятирічний чоловік загинув на місці. Сусідка помітила, що з двору виходив закривавлений чоловік і повідомила про це сину потерпілого, який і викликав поліцію. Вбивцю затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Митник дозволив незаконно вивезти з України кілограми золота. На Львівщині суд оштрафував митника, який за хабар допоміг жінці вивезти з України майже два кілограми золота. Сталося це на пункті пропуску Грушів-Будоміж. У матеріалах справи вказується, що до схеми причетний головний державний інспектор відділу митного оформлення Яворів. Чоловік пообіцяв створити, так би мовити, зелений коридор для контрабандистки, а за свої послуги він попросив майже дев'ять тисяч доларів.
Однак грошей він так і не отримав. Проте суд покарав його штрафом у майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Ну і не обійшлося цього тижня без трагічних дорожньо-транспортних пригод. На автодорозі Львів-Пустомити-Меденичі неподалік села Гуменець Львівського району відбулося зіткнення трьох автомобілів – Деу Ланос, Ауді Єтрон та Фольксваген Пассат. двадцятитрьохрічний водій Ланосу загинув на місці подій. Зіткнення було настільки сильним, що рятувальники мусили вирізати тіло чоловіка з металевих конструкцій авто. Водія Ауді госпіталізували. Ще одна Д Т П сталася неподалік села Угерсько-Стрийського району. Там зіштовхнувся мікроавтобус «Спрінтер» з автомобілем «Пежо». Внаслідок Д Т П водій мінівена отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у реанімацію, де, незважаючи на зусилля медиків, помер. Порушнику правил дорожнього руху загрожує до восьми років тюрми. На автодорозі Львів-Самбір-Ужгород поблизу села Тершів Самбірського району сталося Д Т П за участю маршрутки. Автобус еталону зіштовхнувся з мінівеном. Водій та пасажири маршрутки, на щастя, не постраждали, а от водій мінівена від отриманих травм загинув на місці подій. Всі ці Д Т П об'єднує трагічний наслідок, а однією з їх причин виникнення стали погані погодні умови на дорозі. Тож закликаємо водіїв бути обережними та нагадати собі про правила дорожнього руху під час негоди чи туману. Посилання на нашу розмову з експертом на цю тему шукайте в описі під відео. Намагався прорвати кордон на мотоциклі. На Буковині тридцятитрьохрічний львів'янин на мотоциклі намагався незаконно проїхати через кордон України до Румунії. Сталося це на пропускному пункті Порубне. Прикордонник оперативно зреагував на наближення транспортного засобу та перешкодив порушнику. Такі кримінальні події сталися цього тижня на Львівщині. А більше новин про життя громад та області читайте на наших сторінках у соцмережах та обов'язково слідкуйте за новими відео на нашому ютуб-каналі. Бережіть себе, на все добре.